Всім привіт! Сьогодні десяте липня. Думаю, ви помітили, що не було відео за сьоме, восьме та дев'яте липня. Справа в тому, що сьомого липня ми, як завжди, поїхали на ставок. Я знімала відео, поклала телефон у водонепроникний чохол, але випадково забула його повністю закрити, і в нього потрапила вода. Телефон не вмикався, і ми занесли його на ремонт. Але вчора, дев'ятого липня, уже нарешті телефон у мене. Він поремонтований. Увесь цей час в мене не було можливості знімати відео. Хоча в більшості робила все те саме. Наприклад, грали у футбол, хоча я вже граю значно краще, ніж до того. І ми попали під дощ під час того, як грали у футбол. Також ми там їздили по продукти, я їла шовковиці і навіть почала писати власну книгу. Ну і також кожного дня я поралась з курчатами, робила роботу по дому і всі звичайні буденні речі. Тепер розкажу, чому у майбутньому відео будуть виходити не кожного дня. По-перше, за місяць літа я зробила надзвичайно багато справ, і ці справи можуть повторюватися. Я не бачу сенсу знімати одне й те саме, але з невеличкими змінами кожного дня. Це лише забирає дуже багато дорогоцінного часу. По-друге, не думаю, що глядачам буде надто цікаво дивитися одне й те саме кожного дня. Хоча для мене ці моменти не стають гіршими від того, що повторюється. Спогади і деякі подробиці я зберігаю у своєму особистому щоденнику. Я вже не хочу знімати кожного дня, хочу побільше насолодитися життям, цим прекрасним літом. Я вже не хочу тратити так багато часу на монтаж, щоб оформити це відео, зняти його, все гарненько зробити. Але, звичайно, якщо буде щось аж дуже цікаве, я буду це знімати. Всім вдячна за увагу, до нових зустрічей!